Концерт. Дякую вам щиро. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки й зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до рідного поля із Далеких країв журавлі розквітають і щастя, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Мамо. Спасибі вам велике за увагу, спасибі вам велике за теплі оплески і за те, що не матюкайтеся, за те, що були тут біля мене. Мама з дитинкою ніяк не може вияснити відносини. Каже, що це кошмар, але я думаю, що на все воля Божа, і Господь все бачить, і все буде добре, абсолютно. Тому слава Україні і героям слава, звичайно. А я ще раз запрошую вас всіх сьогодні на концерт, один єдиний поки що. Подивимося, якщо пройде добре, то і надалі будемо привозити через те, що це великий склад музикантів, автобус цілий їде зі Львова. І сьогодні у супроводі Львів Джаз Оркестра, симфонічного оркестру, мої кращі пісні до вашої уваги. Звичайно, чорнобривці будемо співати разом, однозначно. Тому чекатиму на вас, а зустріч буде тепла. Сьогодні 20:00, Палац Шевченка. Квиточки можна брати тут. Дякую щиро.